Вітаю вас, 11 класи. Ми з вами продовжуємо розв'язувати задачі на знаходження об'єму зрізаної піраміди. Давайте пригадаємо спочатку формулу, що об'єм зрізаної піраміди буде дорівнювати формулі 1 третя помножити на висоту, помножити на суму Q1, це в мене площа верхньої основи, плюс в мене корінь квадратний з добутку площі першої основи помножена на площу другої основи, плюс площа другої основи Q2. Де в мене Q1 і Q2, ще раз кажу, що це у нас площі зрізаної нашої піраміди, верхня і нижня, а H – це наша висота. І так, наступна задача, беремо її з підручника на зрізану піраміду, це номер 15.29. Малюночок ми саме цей, який тут зображений, переписувати не будемо, в мене він вже є. А будемо трішечки інше будувати до задачі. Зараз побачимо, що. Давайте записувати номер у нас 15.29. Читаємо з вами умову задачі. На рисунку 15.10 зображено бункер для зерна, який має форму правильної чотирикутної зрізаної піраміди. Розміри на рисунку дано в сантиметрах. Скільки тонн зерна можна засипати в такий бункер, якщо маса 1 метр кубічний зерна становить 800 кілограмів? Так, підкреслила вам прикметники нашої піраміди, що вона правильна, чотирикутна, зрізана піраміда. Отже, в основі в неї у нас квадрати. Два квадрати, один більше, другий менше. Тут вона стоїть, виходить на нижній нашій основі, на нижньому квадратику. Давайте побудуємо з вами. Отже, верхній квадратик, він у нас побільше. Якщо вона правильна чотирикутна, то у нас в основі квадратик. І нижній квадратик у нас з вами поменше. Ось оце в мене верхній квадратик я вималювала окремо. Ось верхню основу свою. Так, оцю я вималювала її, як вона виглядає в анфас. І нижню ж вималювала, як вона виглядає в анфас. Так, давайте будемо з вами підписувати. Якось назвемо наші з вами основи. Так, і тут я крапочки поприбираю, щоб ви бачили. Ось я верхню вибудувала квадратик і в нижній, відповідно. Ми знизу зараз його не бачимо, але він там є, вималювала нижній. Отже, що нам з вами відомо? Ну, по-перше, що це квадратики, тобто всі у нас з вами сторони рівні в квадратика. І у нас верхній квадратик написано 250 сантиметрів. Тут дано в сантиметрах. Тобто вот это у нас 250 сантиметрів, і верхня сторона 250 сантиметрів, і нижня сторона 250 сантиметрів, і ще одна бічна сторона 250 сантиметрів. Так. І знизу у нас з вами є квадратик, також всі сторони рівні, тільки вони ми вже можемо бачити з малюночка, що його сторони будуть у нас з вами по 150 сантиметрів. Бачимо, да? І нижня 150 сантиметрів, і бічна 150, і верхня 150 сантиметрів. Так, і ще одна бічна ліва 150 сантиметрів. Є. А ось 240 – це у нас наша висота. Бачите, від точки верхньої основи до точки нижньої основи у нас перпендикуляр – це наша висота. Давайте в дано запишемо. Дано, двокрапочка. Виходить, що у нас правильна, скорочимо, правильна чотирикутна, да, зрізана піраміда. Отже, в основі квадрати, ми вже про це сказали. Відомо, що у нас сторона першого квадрата 150, давайте якось підпишемо АБ, давайте. АБ, сторона першого квадрата дорівнює 150 сантиметрів. Сторона другого квадрата, давайте відповідно А1, Б1 підпишемо. А1, Б1 дорівнює 150 сантиметрів, і наша висота H дорівнює 240 сантиметрів. Нас питають, скільки тонн зерна можна засипати в такий бункер, якщо маса 1 метра кубічного зерна становить 80 кілограмів. Давайте напишемо з вами цю інформацію. Значить, один, ой, вибачаюся. Так, зараз збільшу і напишемо 1 метр кубічний 800 кілограмів, нам відомо. Так, 1 метр кубічний дорівнює 800 кілограмів. Треба знайти Скільки тонн зерна, тобто в тоннах треба знайти, скільки тонн зерна можна сюди вмістити, невідомо. Все, малюночок до задачі нам вже оцей не потрібен, там, де наш бункер побудований, я оце приберу, давайте. Ми бачимо тепер тільки нашу нижню і верхню основу, що дано нам з вами висоту, дано скільки в одному метрі кубічному може бути кілограмів, визначити, скільки тонн у нас з вами. Так, давайте одразу з вами подумаємо над цією задачею. Нам тут з вами сказано, що у нас відповідно про 1 метр кубічний, що туди поміщається 800 кілограмів в одному метрі кубічному. А у нас з вами величини в сантиметрах, в сантиметрах. Напевно, давайте одразу ми в сантиметри переведемо в метри. У нас відомо, що 1 метр – це у нас буде 100 сантиметрів. Тоді у нас виходить з вами, що 250 сантиметрів – це у нас 2,5 метра, 150 сантиметрів – це 1,5 метра, і 240 сантиметрів – це 2,4 метра. Одразу в метри перевели, тому що у нас відомо про метри кубічні, скільки там кілограмів міститься. Так, і тепер давайте будемо рахувати, скільки тонн зерна. Для того, щоб порахувати, скільки тонн зерна, нам треба порахувати, скільки всього у нас тут метрів кубічних. А метри кубічні – це у нас з вами об'єм. Оскільки в нас в умові сказано, що це зрізана піраміда, то користуємося формулою нашою. 1 третя помножити на висоту піраміди, помножити на площу першої основи, давайте оце у нас буде перша основа, додати корінь квадратний з добутку першої основи її площі на добуток другої основи її площі, оце у нас буде друга основа, плюс площа другої основи. Так, за цією формулою будемо з вами і працювати. Отже ж, починаємо пошук із наших площ. Пишемо перше. Так, ой, вибачаюся. Зачекайте. Так.
Угу. Так, повернулась до задачі, є. Записуємо. Отже, перша дія – розв'язання. Перша дія. Шукаємо першу площу. Перша площа – це площа нашого квадрата. Щоб знайти площу квадрата, довжину множить на ширину. Тобто 250 довжина помножити на ширину на 250. Ой, вибачаюся, ми ж вже перевели з вами у метри. Тому давайте одразу в метрах 2,5 метра помножити на 2,5. Нам ж треба було в метрах. Так, дорівнює 2,5 на 2,5 – це 6,25 метра квадратних. Далі другу площу шукаємо S2. Так само у нас квадрат, тому довжину множимо на ширину. Довжина і ширина у нас однакові, тому 1,5 помножити на 1,5, це в нас буде 2,25, знову ж таки, метра квадратних. Другу площу знайшли. Так, і тепер ми можемо знайти з вами об'єм. У нас є висота, є обидві площі, тому підставляємо і рахуємо наш об'єм. Отже, третя дія. Об'єм дорівнює 1 третя помножити, замість висоти пишемо у нас 2,4. Так, помножити, дужка відкривається, замість S1 пишемо у нас 6,25, додати корінь квадратний із 6,25 помножено на 2,25. Додати S2 у нас 2,25. Дорівнює. Що в нас буде виходити? Значить, у нас з вами скорочується. Так, 3 і 2,4. Тут у нас одиничка залишається, а тут у нас залишається 0,8. Давайте запишемо 0,8 помножити 6,25. І тут 6,25 можна винести з-під кореня. Це в нас буде з вами додати 2,5 помножити, і 2,25 також можна з-під кореня дістати. Це в нас таки буде 1,5. І додати ще 2,25. Дорівнює. Що в нас буде з вами виходити?
Отже, можемо 6,25 плюс 2,25, це у нас буде виходити 8,5, 0,8 помножити на 8 із половиною. Так, і додати у нас 2,5 на 1,5, це буде 3,75. Так, отже, буде дорівнювати у нас 0,8 помножити на 12,25. І це буде дорівнювати 9,8, це був об'єм метра кубічні. І тепер ми можемо порахувати, скільки кілограмів поміщається в ці метри кубічні, і потім кілограми перевести у тони, тому що нас питають запитання, а скільки ж це в тоннах буде. Так, опускаємося нижче. Давайте дороблюємо цю задачу. Отже, записуємо з вами. Четверта дія, остання вже в нас 4. Так, отже, в одному метрі кубічному 800 кілограмів, а в нас таких аж 9,8. Отже, 800 кілограмів, які в одному метрі, ми множимо на кількість метрів, на 9,8 метрів кубічних. І це у нас буде дорівнювати 7840 кілограмів, виявляється, поміщається. І це в тоннах у нас з вами в одному кілограмі 1000 тонн, тобто ділимо на 1000, це буде 7,84 тони. Все, це наша відповідь з вами. Пишемо відповідь, задача завершена. 7,84 тони може поміщатися в цей бункер, який представлений задачі 15.29. Домашнє завдання у вас наступна задача, аналогічна до цієї 15.30. Бажаю успіхів, на все добре, до побачення.